Всім привіт, мене звати Олексій, це моя машина B M W i чотири. В цьому відео подорожую на ній з Києва в Варшаву за один день. Має бути мінімальна кількість зупинок, мінімальна кількість зарядок і якомога швидше добратися до Варшави, оскільки завтра в мене звідти міжнародний переліт. Ця поїздка не була запланованою заздалегідь, вона спонтанна така, їду сам, без сім'ї. Так, багажу лише вода, рюкзак та один чемодан невеликий, такий напівпустий, тож багажу майже нема. Це перший раз їду на цій машині взагалі за кордон і перший раз їду через Польщу, оскільки зазвичай їжджу через Угорщину, через Румунію їздив, ще через Словаччину, це от буду їхати перший раз через Польщу. Так, збив значення тріпу, зараз четверта п'ятдесят шість ранку. Е, чекаю зараз чотири хвилини, поки закінчиться комендантська година, і можу виїжджати. Зараз у мене дев'яносто вісім відсотків запас ходу, прогнозую триста тридцять вісім кілометрів. Останній час я їздив тільки по місту, тому, відповідно, це міські витрати, і по місту от пише такий запас, по трасі він буде більший, через те, що по трасі йде менше споживання клімату, і по трасі йде менше прискорень від нуля до тридцяти, які в цій машині дуже витратні. Тож, відповідно, їдучи на швидкості траси, це сто тридцять кілометрів на годину приблизно, то можна їхати навіть з меншими витратами і з більшим запасом ходу, ніж це по місту. Тобто тут працює таке ж правило, як на автомобілях з Д В З. Відповідно, я на цій машині проїжджав чотириста кілометрів на одному заряді, і сьогодні буду відштовхуватись там від там, триста п'ятдесят на неповній батареї, от десь от від такого значення. Планую першу зупинку на зарядку, це через триста кілометрів перед Рівнем на око в селі Горбаків, так називається село. Там зарядка сто двадцять кіловат, хаб на три машини по сі сі ес два. Планую там же і сніданок. Маю приїхати туди ось приблизно там в сім тридцять, сім сорок. Пічка працює, зараз ще підігрів керма, включу собі, підігрів сидіння вже працює. Бо зранку у нас ще прохолодно, тринадцять градусів, то треба трошки прогрітися. Значить, виїжджаю з двора свого, проїхав буквально тут чотири хвилини. Певні спостереження маю, що о п'ятій ранку майже нема ніяких машин. Майже нема взагалі нікого, всі сплять, не дивлячись на те, що вже комендантська година закінчилася, можна було б кудись їхати. Всі сплять, і от кілька поодиноких машин, такі як моя, десь от роз'їжджають з самого ранку. Сонечко встає, до речі, в чотири п'ятдесят, тому вже сонце встало, і я встав, так що встав разом з сонцем і їдемо в дорогу. Доїхав до Нивок за десять хвилин, при тому, що зазвичай їду сюди десь близько півгодини, коли виїжджаю. Того п'ять двадцять вже проїхав стоянку, і це, ну, я думаю, що це дуже швидко. Від моменту, як я виїхав з хати, пройшло вісімнадцять хвилин, і я вже проїхав стоянку. Ну, я ще ніколи так швидко не їздив, в плані без заторів. Зазвичай до стоянки мені треба, ну, хвилин сорок, ну, може, годину десь так.
вісімнадцять хвилин. Так, дорога пуста, планую їхати сто шістдесят. Нікого не закликаю їхати сто шістдесят по трасі, тому що це небезпечно, але оскільки траса пуста, то в принципі я думаю, що це більш-менш безпечно. Контролюю ситуацію, їду на круїзі з отриманням смуги. В пункті призначення замірюю середню швидкість, бо, звісно, можна приїхати на швидкості сто шістдесят два кілометри, і це ні на що не повпливає. А, але якщо їхати всю відстань сто шістдесят, то це повпливає і на витрати, і на час, і на середню швидкість. Відповідно, тому замірявши час відправлення, це п'ять нуль два, і час прибуття, який він там буде, можна буде вирахувати, яку середню швидкість я мав на цей відрізок. Щойно вже бачу одну аварію, хтось вже не доїхав сьогодні. Треба бути дуже уважним, друзі. І треба гарно виспатись, і гарно себе почувати, і робити тільки те, що ви в змозі робити. Коротше, вирішив знизити свою швидкість до ста п'ятдесяти, оскільки на ста шістдесяти в мене виходить дуже маленький запас між тим, як мені треба проїхати і скільки машина прогнозує. Близько там десяти кілометрів. Так, я думаю, що це все ще наслідки їзди <laughs> сто шістдесят, але у мене запас двісті дев'ятнадцять, а треба проїхати двісті тридцять. То їду в мінус десять зараз. А, поїду до кілометрів ще тридцять, подивлюся, чи воно вирівняється, чи ні, доведеться ще знижувати. Так, бачу, різниця ще збільшилась на не мою користь, тому зменшу до ста сорока. А давайте чого, то, коротше, вибачте, ста тридцяти. І буду їхати вже, мабуть, так. Так що експеримент е, по тому, щоб їхати сто шістдесят, всю дорогу до Рівного провалився. Е, вітаю. <laughs> З електромобілем, звісно, працює такий принцип, як повільніше їдеш, далі будеш, але е, немає сенсу їхати, там, наприклад, не знаю, деякі електромобілі їздять вісімдесят, дев'яносто по трасі. Тут можна їхати комфортно, швидкість там сто двадцять - сто тридцять, але якщо їхати от прям як Д В З, типу сто шістдесят, сто п'ятдесят, то, звісно, запас буде не такий, як треба. Тобто мені треба, щоб я доїхав до Горбакова, до Рівного без зупинок. Тому що я йду на кордон. Мені треба мінімум зупинок, максимальна швидкість, щоб доїхати якомога швидше до кордону, стати в ту галіму чергу і там стояти півдня.
Прекрасний план, неперевершений.
Ну що, вітаю. Проїхав ще п'ятнадцять там, кілометрів на швидкості сто тридцять і бачу, вже у мене двісті шістнадцять прогноз, двісті дев'ять е, треба проїхати. Тобто, відповідно, я вже їду в плюс.
Тобто швидкість сто тридцять чітко дозволяє мені їхати до е, того Горбакова нормально, без зупинок. І бачимо, е, що витрати у нас зараз середні двадцять сім, були на піку двадцять вісім з половиною. Подивимося, які буде середня, коли приїду. Відповідно, мені ще їхати двісті кілометрів. Я прогнозую, що буде близько двадцяти трьох, десь двадцяти чотирьох, я думаю, що попаде десь до, до такого рівня. На вулиці сім з половиною градусів, до речі, а всередині двадцять з половиною, тобто опалення працює. Проїхав окружну Житомира, там тримав швидкість близько дев'яноста п'яти, через те, що їхав відповідно в трафіку, там всього одна смуга, тому що окружну Житомира ремонтують вже не перший рік, може вже десь четвертий. По прогнозу у мене так само сім тридцять сім, тобто час не помінявся. І весь враховував оцей трафік на окружній Житомира. Залишилось мені їхати ще сто сорок шість кілометрів, запас ходу двісті десять, а оцей двісті десять порахований відповідно зі швидкістю дев'яносто п'ять. А, тобто зараз я їду вже знову сто сорок. А, і буду пробувати їхати так. Я думаю, що в принципі на такій швидкості я вже маю доїхати, оскільки собі набив досить хороший буфер за рахунок того, що їхав повільніше на окружній Житомира. Дорога далі така більш-менш пуста, але вже пів сьома ранку, то машини вже є. А, вже нагадує більше мені таку трасу, та, що з Вінниці на Тернопіль. Вона по завантаженості десь от як зараз ця. Я думаю, що через годинки-дві, то тут вже буде, ну, нормальний такий трафік. Так, проїхав вже двісті кілометрів, тримаю швидкість сто сорок і запас у мене зараз плюс двадцять кілометрів. Все чудово, їхати ще сто кілометрів п'ятдесят три хвилини. Сповіщає мені Waze, що утворюється затор. Ну, сьома ранку вже, люди прокидаються на роботу, тому і затор, да. Отож, мені залишилось їхати ще тринадцять хвилин. Виходить, що приїжджаю я в сім тридцять два, виїжджав я в п'ять нуль два, тобто, відповідно, це рівно дві з половиною години. І загальний шлях у мене триста три кілометри. Виходить, що у мене загальна середня швидкість за дорогу сто двадцять один кілометр за годину. Зараз більшість шляху я їду сто сорок. Близько там п'ятдесят-шістдесят кілометрів я їхав сто шістдесят, близько двадцяти кілометрів їхав сто п'ятдесят, відповідно. А частину дороги їхав сто тридцять, частину їхав дев'яносто, але більшість шляху їду сто сорок. А, деякі висновки з цього. Відстань тут триста три кілометри. Я витратив майже всю батарею. Тобто тут у мене буде зараз по запасу десь два-три відсотка залишиться. Запас ходу можна зробити висновок, що триста кілометрів.
Але при швидкості більше ніж сто тридцять ідуть перевитрати. Зараз у мене середній іде двадцять чотири і три. Якби я їхав сто тридцять, середній був би двадцять з половиною, двадцять один. Якби я їхав би сто двадцять, середній був би вже вісімнадцять сімнадцять, розумієте? Тобто після ста двадцяти, а особливо після ста тридцяти, витрати вже на кожні плюс десять кілометрів значно суттєві. Коли я їхав сто шістдесят, витрати були двадцять вісім двадцять дев'ять. Якщо їхати з перевитратами, то і запас ходу менший. Якщо б я їхав би сто шістдесят всю дорогу, то я проїхав би там двісті сорок кілометрів, двісті п'ятдесят, можливо. Так, навіть трошки раніше, сім тридцять рівно, приїхав вже А З С ОККО. Іду підключати машину, у нас зараз п'ять відсотків заряду, середня витрата склала двадцять чотири нуль. Рівно триста три і три кілометри. Так, все, порядок, отримую сто вісімнадцять кіловат, все чітко. До речі, прогнозує мені триста шістдесят кілометрів в такому темпі їхати ще. Отакі хаби, одна станція і друга станція, зараз стоять на багатьох А З С ОККО по трасі Київ-Львів та будуть стояти ще по трасі Київ-Одеса. Компанія Тока разом з ОККО встановила ці станції зараз уже в Сколе, на окружній Львова в двох місцях, на під'їзді до, до Львова та на виїзді в сторону Карпат, в Бродах, це під Рівнем Горбаків. Також будуть хаби ще під Києвом в напрямку Львова та під Києвом на напрямку Одеси. І, відповідно, також хаби на, на середині між Києвом та Одесою та ближче до Одеси. Тож можна буде отакі хаби використовувати, щоб їздити максимально швидко на великій відстані, з комфортом, на електромобілі, на класних локаціях, де є все. Туалет, де є магазин, де є кафетерій, який, на жаль, працює тільки з восьми. Дуже рекомендую компанію Тока і ОККО. Так, невеличке оновлення. Зайшов <laughs> купити собі антимошку і виявилось, що тут можна купити собі сніданок прямо на касі ОККО, типу якийсь напівфабрикат, купив собі там макаронів, поїв, та вже буду виїжджати. У мене є варіанти їхати на Рава-Руську, на Грушів або на Угринів. Є ще Устилуг, але там завжди черги великі. Угринів та Грушів – це такі бокові прикордонні переходи, і ведуть вони, відповідно, з якогось села в якесь село не по трасі. Вони менші по розміру, але там бувають менші черги. Проте, згідно додатку The Border, яким я користуюсь, щоб перевірити стан кордонів, то на Рава-Руська досить непоганий варіант е, зупинитися. Окрім того, якщо їхати в Грушів, треба їхати через Львів, а щоб їхати в Угринів, треба їхати через Рівне і Луцьк, через міста. Це будній день, зараз ранок, всі йдуть на роботу, то будуть затори, я не хочу попасти на всі ці затори, а на Рава-Руську можна їхати, не заїжджаючи в великі міста. Тому я їду зараз на Рава-Руську. Того зарядка зайняла у мене тридцять вісім хвилин, поки я снідав, там щось спорався. І вже у нас вісімдесят відсотків, можна вже їхати. Зараз ще видає шістдесят кіловат, я вже чекати нічого не буду, вже виїжджаю. Так, по виїзду до Рава-Руської мені їхати три з половиною години, триста кілометрів, буду там в одинадцять тридцять п'ять. Фіксую, що виїхав, їду сто двадцять кілометрів на годину, вирішив їхати найбільш оптимальною швидкістю.
І все одно зараз у мене двісті вісімдесят шість запас, двісті вісімдесят сім треба проїхати. Я думаю, що це досі впливає те, що я їхав сто сорок перед цим. Я ще так проїду кілометрів сто і подивлюся, як ці числа будуть різнитися. Я думаю, що буде приріст буквально там в тридцять-сорок кілометрів. Мені треба отримати плюс шістдесят п'ять бажано, щоб я по Польщі там не шукав довго якісь зарядки. Проїжджаю вже окружну Рівного. Я проїхав вже сорок кілометрів від зарядки. І зараз їду в плюс сімнадцять кілометрів, тобто, відповідно, досить непогано. Я очікую, що приріст буде до плюс шістдесяти, плюс п'ятдесяти кілометрів. Якщо вам подобається це відео і ця поїздка, ставте лайк та підписуйтесь на цей канал. Якщо ж вам цікавий кошторис по цих зарядках, по цій поїздці, скільки вийшов один кілометр, то всі розрахунки будуть в кінці відео, також будуть розрахунки по часу, скільки зайняла дорога, скільки зайняв кордон і скільки, відповідно, зайняло все разом, щоб доїхати з Києва до Варшави. Якщо ж вам цікаво, як я виїжджаю за кордон, то дивіться попереднє відео або напишіть про це в коментарях. Ви все одно напишете. <laughs> Тому зустрінемось в коментарях з приводу цього питання. Коротше, ситуація наступна. А, якщо я їду одразу на кордон, то я приїжджаю туди в одинадцять тридцять, і запас ходу у мене буде ще близько тридцяти кілометрів. Мені би краще мати шістдесят, тому мені доведеться по Польщі їхати повільно. Або ж зараз сповільнити рух, типу, і їхати там сто десять, типу сто, тоді точно буде запас. І місцями навіть е, так і буде, скоріш за все, тому що тут, наприклад, зараз дорога йде вісімдесят п'ять, через те, що плотний трафік. А є варіант ще заїхати на ОККО на Гамаліївці біля окружної Львова. І це, в принципі, плюс-мінус по дорозі, там невеличкий крюк, там в п'ять кілометрів. Плюс в тому, що машина буде заряджена, добре, дешевше, ніж в Польщі заряджена. Не скажу, що я прям сильно добре поснідав, то через дві години поїсти ще раз якоїсь гречки, то було просто, ну, я думаю, що не зайве. І щоб не їхати сто десять, буду зараз їхати сто сорок, тоді швидше приїду на Гамаліївку в ОККО, і тоді оця відстань п'ять кілометрів крюк, вона мені нівелюється за рахунок того, що я швидше буду їхати туди. Тож на кордон приїду не на одинадцять тридцять, а десь близько дванадцять п'ятнадцять. Я думаю, що в цьому немає нічого страшного. Насправді, коли я вчора розраховував час подорожі, то я закладав, що я дванадцять п'ятнадцять якраз буду на кордоні. Я просто сьогодні раніше приїхав на півгодини на ОККО в Горбакові. Тобто я мав приїхати о восьмій, приїхав о сьомій тридцять за рахунок того, що не було заторів в місті, а коли я складав план, то а, мені показувало маршрути заторами. Так, отож, залишилось мені сорок хвилин ще до Львова. Їду на різній швидкості, без круїзу, бо в основному часу тут дві смуги, і з якою швидкістю виходить, з такою їду. Мінімально їхав вісімдесят, максимально сто сімдесят.
Ну, так, епізодично прискорився, типу, так стараюся в основному тримати десь сто сорок, десь приблизно сто сорок п'ять. Витрати зараз у мене середні за всю поїздку двадцять два і сім, тобто вони впали. Ем, з чого, очевидно, можна зробити висновок, що я не їхав більше з дороги, там сто шістдесят плюс. Під'їжджаю вже до зарядки, залишилось мені ще дев'ять хвилин їхати. Ем, зараз їду селом <laughs> сімдесят кілометрів на годину і порахував, що маршрут в мене склав дві години двадцять хвилин. Коротше, поділив кілометри на години знову і вийшло, що в мене середня швидкість рівно сто кілометрів на годину на цьому, на цій ділянці. Е, зараз середні витрати пише двадцять два і два, тобто це середнє от за всю поїздку. десять тридцять у нас по часу. Приїхав двадцять чотири відсотки у мене, ще сто дев'ять кілометрів запас. Бачимо, станція видала мені сто двадцять кіловат. Хоча заявлено сто п'ятдесят, чогось видала сто двадцять, ну ладно, я думаю, що, в принципі, я це переживу. Пішов їсти. Ура! В цьому око працює ля мінут. Взяв собі чай, поїв гречку. Все чотенько, машина підзаряджена трошки. Якраз нам вистачить нормально, щоб по Польщі нормально поїздити. Так, зарядив зараз сімдесят три відсотки, заряджався тут п'ятнадцять хвилин, ще одна сесія була на сім хвилин. Закінчились гроші, то <laughs> на рахунку, то вибило зарядку, перепідключав. Того зараз одинадцять нуль нуль, тобто рівно півгодини тут затримався. Виїжджаю на Рава-Руську, їхати одну годину мені шістдесят п'ять кілометрів. Ми розуміємо, що дорога не буде прям суперавтобан. Трошки коментарів про цю дорогу, яка йде з окружної Львова до Рава-Руської. Значить, навігатор Waze підказує, що треба повернути на вулицю Січових Стрільців. Тобто не на дорогу, не на трасу, на вулицю. А, по факту це така траса, а, десь рівня Т. Перша частина траси йде ґрунтовка з щебнем. Тобто, в принципі, їхати можна нормально, дорога тверда, але з машини все летить, коротше, така пилюка, типу дим. І це буквально там, може, там два кілометри, кілометр десь так. Далі починається ідеальний хороший асфальт, новий, якісний, класний, але дорога вузька. Тобто я їхав там посередині дороги, тому що ну, з краєчку їхати реально напряжно. Але цілком рекомендую. Зараз я от виїхав буквально там за десять хвилин на М нуль дев'ять. Без потреби заїжджати в місто Львів, робити розвороти якісь, щось таке. Так що, в принципі, в цілому рекомендую, якщо ви не боїтеся, що вам якісь камінчики полетять кудись, не знаю. одинадцять сорок сім я приїхав на митницю Рава-Руська. І бачите, я вже стою <laughs> біля воріт. Тобто не було навіть ніякого затору, якоїсь черги, взагалі немає нічого. Я от їхав, бачив вже от ранку. Я, мабуть, думаю, що сьогодні понеділок, чи все мені дуже повезло. Середня швидкість склала близько сімдесяти п'яти вісімдесяти кілометрів на годину. Кому цікаво. Ну. Так, заїхав на територію Польщі. Вже машина мене повідомляє, що щось вона поміняла. Так, того дванадцята тридцять п'ять я заїхав на територію Польщі. Все, вітаю в Польщі.
O kurwa!
Вся митниця зайняла в мене одну годину і сорок хвилин. Переді мною було три машини, черг не було, пункт пропуску рекомендую. Тільки приїжджайте, будь ласка, в будній день, тому що вихідний це просто жесть якась може бути. Їхати мені до зарядки в Любліні сто сорок три кілометри, можу проїхати сто сімдесят п'ять по прогнозу. Я думаю, що приїду з запасом, бо там ще не факт, що та зарядка працює, і, можливо, доведеться їхати на іншу зарядку, тому треба мати запас. В Польщі з зарядками не так все класно, як в Україні, та тут таких хабів, як на ОККО, їх не так багато тут. І, ну, і поближче до України нічого, по суті, нема. Треба їхати на якісь такі звичайні зарядки, зараз їду до торгового центру, от біля нього зарядка є. Ой, задрався я вже так їхати сімдесят, дев'яносто. Коротше, на такій швидкості непонятній. І в мене вже через те, що я їду так повільно, от треба проїхати сто два, а я можу проїхати вже двісті шість. Через те, що їду, ну просто я не знаю. Просто жесть. О, як скучно. Зараз ще з горки вниз їду, то втрати от мінус чотирнадцять. Коротше, поки тут стою на ремонті дороги на реверсі, і подивився на свій запас ходу сорок сім відсотків двісті двадцять кілометрів. Подумав, а чому мені їхати в той Люблін, сидіти в тих заторах, коротше, якщо можна просто поїхати далі по трасі і зупинитися там на зарядці. Безпечніше було б заїхати у Люблін. Ну, я просто не хочу їхати по тих заторах. Ну, реально, мені от е, година п'ятдесят, щоб їхати е, туди, на цю зарядку. Або ж мені, якщо їхати в Люблін, півгодини, різниця вісімдесят кілометрів. Тобто я втрачу час просто в заторах в тому Любліні. Я не хочу того робити. Воно мені не цікаво, тому я буду їхати от сюди. Тож, ну, є навіть перевага з того, що їду повільно, <laughs> можу проїхати далі. Ну, реально, двісті двадцять кілометрів запас пише, ну, мені треба сто шістдесят три. Навіть якщо б я їхав з більшими витратами, да, я, наприклад, їхав би сто двадцять, то все одно там сорок сім відсотків, то я проїхав би сто шістдесят три кілометри. То я просто зекономив а, уже запас за рахунок того, що я їду від кордону повільно, бо я їду по правилу дорожнього руху. Тут я їду в селах п'ятдесят, їду сімдесят, там їду дев'яносто по трасі, їду сто десять максимально, все. І от через це у мене зараз, ну, великий запас ходу. Проїхав вже сто кілометрів від кордону, витратив чотирнадцять відсотків на сто кілометрів. Ну це капець просто в такому темпі їздити. Нагадує мені, як по Румунії їздити. Коли не автобан, а така звичайна дорога, от їдеш дев'яносто от всю дорогу. В селах їдеш п'ятдесят. Отож, вже дві години, як від'їхав від кордону, трошки замахався їхати. Я зупинився Трошки ногу розм'яти, та руки. Тут А З С з рестораном, класна локація. Тут би стояла би якась зарядка, то я би тут вже посидів би, зупинився. Але мені ще їхати десь годинку, може півтори. Пише сто кілометрів їхати, зараз якраз, а, получається, буду виїжджати на трасу, яка, по ідеї, буде ж більш швидкісна. Це перед Любліном, власне. Тобто я ще навіть до Любліна не доїхав. Це траса з обмеженням сто тридцять. Ну, я думаю, сто тридцять не варто їхати, бо я ще не знаю, що по зарядках. Буду їхати сто двадцять, але така тенденція мене радує значно більше. Їхати дев'яносто три кілометри по старому прогнозу сто шістдесят дев'ять. Зараз прогноз поміняється, оскільки почав їхати вже нормально, а не як до того. Такі зони багато де є по трасі, але там нема зарядок. Поляки дуже не допрацьовують в плані зарядної інфраструктури. Зараз їду на зарядку, вона знаходиться десь в дупі. Швидкісна, але там нічого нема. Добре, що в мене з собою є їжа з України. Тут хочеться зауважити, що є потенціал, є хороші локації, де можна було б розмістити зарядки, але їх там нема, тих зарядок. Тому я роблю такий висновок, що в Україні інфраструктура зарядних станцій розвинена краще, ніж в Польщі. Якщо ви зі мною не погоджуєтесь, напишіть в коментарях, звісно, може у вас інша думка на цю тему. п'ятнадцять тридцять один приїхав на зарядку Greenway. Зараз в мене п'ятнадцять відсотків ще, і проїхав сьогодні вже вісімсот п'ятнадцять кілометрів. Перший раз запускаю зарядку оцією карточкою bmw Charging. Ну. Цікаво, чи піде зарядка, бо хрін його знає, типу, з цими Greenway. Карта не важна. Якого ху...
Ja pierdolę!
Спроба номер два. Пробую карточку Greenway. О, ладування пішло. З цим Greenway, коротше, є такі приколи, що а, багато станцій Greenway є в роумінгу, наприклад, там в N L X, в E N B W Mobility, в bmw Charging, в Go to You є у них роумінг, я не знаю, правда, чи Go to You запускається станція чи ні. Але прикол в тому, що на багатьох станціях саме Greenway чогось не працюють роумінгові оператори, роумінгові карточки, хоча вони заявлені, що вони додані. Це от чогось саме прикол саме Greenway, тому я не сильно люблю ці станції і цього оператора, але ну вже не сильно приходиться вибрати. Станція заявлена сто сорок кіловат, зараз подивимося, що вона нам видає. сто двадцять. Ну, хорошо, заявили сто сорок, дали сто двадцять, я радий. В принципі, найгірше, що може зараз статися, це вона просто виб'є. У мене таке бувало в Словаччині. Так, ну ось про що я казав. Зарядила мені сімдесят сім відсотків і помилка заряджання.
Ну, що скажеш у своє виправдання? А він каже, ні, ні, все, типу, все чудово. Окончене водування. Окончене. Перепідключив машину, зараз сімдесят один відсоток у мене ще. Я хотів би ще трошки набити собі, поки я тут сижу, бо я ще не закінчив споживати свою домашню їжу. М? Яка класна ідея була взяти з дому купу їжі. Я сподіваюся, зараз не виб'є знову через дві секунди. Чого вибило, непонятно. Ну, це грінвей станції такі. Останній ривок, рівно година шість хвилин їхати, сто дванадцять кілометрів. Зараз проїхав вже вісімсот п'ятнадцять, їду зараз на миючку, мити машину в Варшаві. Для різноманіття вирішив поїхати по Google картах і буду їхати сто тридцять. Планую таким чином триматися. Заїхав в Варшаву, і тут така штука є, зона середньої швидкості. Поміряла камера на початку, в який момент я заїхав, і міряє в кінці на виїзді. Того робить висновок, чи я порушував швидкісний режим, чи ні. Дивіться, дивіться, літак. Сто років не бачив літака. Так, приїхали на мийку. Отака у нас біда. Вся морда в комахах, лобове, все в комахах, зеркала теж. Колеса всі в бруді. Зараз будемо це все виправляти. Так, ну що, так виглядає значно краще. Всю мошку збив. Єдине, що на всіх польських мийках чогось немає пінки нормальної. Довелося мити водою, і добре, що в мене була ця антимошка від Окко. Приїхав я вже в готель в Варшаві, шостий вечора ще нема. А, вся дорога сумарно вийшла мені чотирнадцять годин. Це враховуючи їзду селами, мийку машини, зупинки на поїсти, підзарядити машину. Було три зарядки, також трошки менше двох годин на кордоні. Проїхав я в результаті дев'ятсот тридцять п'ять кілометрів і середньої витрати мене двадцять два. Тож, отака вийшла подорож. Повний кошторис по відео ви зараз бачите на екрані. Вийшла така от вартість одного кілометра, така от вартість всієї поїздки. Загалом зарядки були не сильно дешеві, ті, що в Україні були, ну, класні, доступні, швидкісні, на око, все зручно, ті, що в Польщі. Вона була не дешева, оскільки в Greenway е, тариф досить дорогий, і щоб його зменшити, то треба купляти спеціальну підписку, або ж є варіант ще зменшити його за рахунок bmw Charging, або Enel X, або, наприклад, E N B W Mobility Plus, але всі ці варіанти, вони не завжди працюють з Greenway. І, і тому, відповідно, у вас немає ніякої гарантії, що вам не доведеться платити повну вартість, як в цей раз довелося мені. Якщо ж вам відео сподобалося, ставте лайк та підписуйтесь на цей канал.
Wkładają maskę najpierw sobie, a następnie dziecku.
До зустрічі, бувайте!